У Дніпропетровську за тиждень одразу дві жінки народили по дванадцятій дитині. Такі випадки трапляються нечасто, зазначають лікарі. Пологи пройшли без ускладнень, в обох родинах з'явились здорові діти. Сьогодні одну з породіль виписали з пологового будинку.
Із сімнадцяти років, коли Наталя вперше народила, вона практично постійно знаходиться у декретній відпустці. Жінка навіть і гадки не мала, що матиме таку велику родину. Каже, в усьому її підтримує чоловік, тому й народжувати дванадцяту дитину йшла без страху. Велика кількість нащадків для Наталі не тягар, адже старші діти вже охоче нянчать молодших.
Стараємося друг другу допомагати, щоб і вони теж вчилися в своїй житті далі. Ну і нам допомога.
Чоловік Наталі Олександр працює шахтарем. Каже, що хвилювався про те, як прогодувати родину, коли з'явилась третя та четверта дитина. Потім вже все йшло само по собі. Незважаючи на мізерну підтримку держави, родина має задовільний достаток, нещодавно добудували будинок та придбали автомобіль.
Я доволен своими детьми. И старший помогает, и младший уже старается что-то делать. И ну, стараюсь, чтобы они помогали друг другу просто. Ну, мирно жили. Самое главное вот для меня, и чтобы дети были честными. Ну, я сам не люблю неправду, и детям говорю: живите честно. Долго будете жить.
Найстаршій доньці родини Царенків двадцять два роки. Вона вже має двох діток. Наталю аж нітрохи не лякає те, що вона вже бабуся. У свої тридцять вісім жінка впевнена, що не востаннє у пологовому будинку. Лікарі відзначають, якщо жінка не має шкідливих звичок та хронічних хвороб, народжувати вона здатна навіть після п'ятдесяти.
Никогда не поздно рожать детей. И в больнице Мечникова мы сегодня стараемся максимально содействовать, чтобы в самых сложных случаях женщина могла выносить и благополучно родить ребенка.
Пологи у Наталі пройшли досить легко. За шість годин на світ з'явився Стасик з вагою чотири тисячі чотириста та зростом п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Эти роды были программированные. И понятное дело, что особое внимание уделялось им мною и заведующим акушерским отделением, заведующим акушерской реанимацией, потому что каждые роды даже не у много рожавших могут быть осложненными, но мы м, были готовы ко всему, и, к счастью, все обошлось без осложнений.
Специфика нашей профессии заставляет работать в том плане, чтобы как можно больше было родов, чтобы к нам шли люди и с удовольствием рожали.
В родині Царенків вважають, що запорука сімейного щастя – це діти. І чим їх більше, тим краще. Такої ж думки і лікарі. Вони наголошують, пологи позитивно впливають на жіноче здоров'я та запобігають цілій низці хвороб. Юлія Стасенко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.